Добрий вечір. Ви дивитесь новини. І сьогодні 7 листопада, п'ятниця. Отже, і спочатку коротко основні теми випуску. У Миколаєві відкрили меморіальну дошку на честь героя ТО Олега Барського. Миколаївщина прийняла вже близько 7 тисяч переселенців зі Сходу, серед яких третина – це діти. Рятувальники та волонтери підтримують родини. Злочини комунізму. Виставка фотоматеріалів під такою назвою відкрилася у Каштановому сквері. До Миколаєва повернулись військовослужбовці зведеної роти морської піхоти, які виконували свій службовий обов'язок на сході країни. Героїв прийшли зустрічати сотні городян. Наша знімальна група працювала на місці події. Отже, дивимось відеоматеріал.
Через кілька хвилин ми будемо зустрічати бійців із отряду морських котиків. Біля мене знаходиться жінка, яка зараз зустрічає свого близького друга. Розкажіть, будь ласка, які ваші враження і яким чином ви будете зустрічати родича?
Родича буду зустрічать, обниму, поцелую по-кумовьевски и приготовлю ужин.
Наречена зустрічає свого чоловіка. Розкажіть нам, які враження від очікування?
Да, это не передать словами. Хочется увидеть просто быстрее.
Сьогодні також увіковічнили пам'ять героя ТО, випускника школи номер 34 Олега Барського. Меморіальна дошка відтепер нагадуватиме учням навчального закладу про подвиг героя, який боронив кордони нашої держави від агресора ціною власного життя.
Олег Барський народився 14 червня 1976 року. До 1993-го навчався у стінах цієї школи. І батьки, і вчителі, і однокласники згадують його як невиправного оптиміста, людину, що любила спорт і гумор.
Несмотря на то, что мы были математики, мы участвовали во всех событиях города. Вот, были бесконечно КВН, он был очень общительным, добрым, отзывчивым. В общем, это самые теплые воспоминания наши школьные годы.
Олег був справжнім патріотом України. У березні поточного року вступив до загону самооборони, чергував на блокпостах Миколаєва. Потім пішов добровольцем на фронт разом з бійцями 79-ї окремої аеромобільної бригади. У червні-липні бригада, в якій ніс службу Олег, боронила на Донеччині кордони нашої держави від проникнення незаконних збройних формувань. Із п'яти висот наші бійці контролювали близько 70 кілометрів україно-російського кордону.
Во время боя, это произошло 15 июля, с сепаратистами под обстрелом со стороны Российской Федерации, артиллерийским обстрелом, в результате осколочного ранения Барский Олег погиб.
Герой загинув під Маринівкою Донецької області. За весь час у зоні АТО він врятував життя семи пораненим побратимам.
Знал его лично, знал его как хорошего солдата, достойного защитника нашей Родины. И очень жаль, что в наше время погибают лучшие. И сейчас мы должны не забывать их.
Указом президента Олег Барський був нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Это был действительно смелый, отважный солдат и достойный человек. И хочу, чтобы вы, те, которые учатся в этой школе и которые каждое утро, проходя мимо этой таблички, вспоминали о нем.
За час проведення АТО загинуло вже 38 героїв 79-ї окремої аеромобільної бригади. Більш як 300 бійців поранені. І ми всі маємо бути вдячні їм за мир на Миколаївській землі, за те, що нога окупанта завдяки їх подвигам не ступила на нашу територію.
Давай, мой друг, печаль разделим вместе, согреем словом и теплом сердца.
Наталія Якобсон, Вадим Кірчев. Телевізійні новини Миколаївщини.
Відповідні міністерства прораховують можливість страхування життя всіх учасників антитерористичної операції за рахунок держави. Про це повідомив під час зустрічі з членом Європейської бізнес-асоціації віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимир Гройсман. За словами Володимира Гройсмана, необхідно чітко прорахувати спроможності держави здійснити таке фінансування. Також необхідно забезпечити прозорість цього механізму, відібравши на публічному конкурсі надійні страхові компанії. Сума страхової виплати має дорівнювати розміру одноразової виплати, яку гарантує сьогодні держава сім'ям загиблих.
Далі цитую, вчора прем'єр-міністр дав доручення, щоб зробили такі розрахунки. Як тільки ці розрахунки покажуть, що це реально і є гарантії того, що таке страхування є 100% з точки зору оплати коштів, це одразу можна буде робити. Я не бачу тут перешкод. Це ідея, яка потребує доопрацювання. Я її вчора вніс і думаю, що найближчим часом ми отримаємо зворотній зв'язок від Міністерства фінансів, підкреслив Володимир Гройсман. Як повідомлялося, Кабінет міністрів зрівняв виплати при втраті годувальника для сімей працівників правоохоронних органів, які загинули в зоні АТО, з виплатами сім'ям загиблих військовослужбовців Збройних сил України. Виплати становитимуть 609 тисяч гривень. Тим часом рятувальники та волонтери Миколаївщини підтримують членів сімей, які були вимушені переселитися із зони проведення АТО. На сьогодні Миколаївщина прийняла близько 7 тисяч переселенців, серед яких третина – це діти. І кількість людей постійно збільшується. Рятувальники Миколаївщини, заручившись підтримкою волонтерів, відвідали сім'ї вимушених переселенців, які проживають у місті та у приватному секторі нашої області, а саме у селах Бармашове та Партизанське Жовтневого району. Основна мета візитів – це, безперечно, всебічна підтримка членів сімей, які прибули до нашої області. Рятувальники намагалися з'ясувати, які основні потреби гостей нашого краю, їх психоемоційний стан та соціальне становище. Враховуючи основні потреби сімей вимушених переселенців, до яких завітали рятувальники та волонтери, було підготовлено невеличкі подарунки. Волонтери надали допомогу у вигляді предметів гігієни, продуктових наборів та солодощів для малечі. Надзвичайники подарували гостям нашої області дитячі іграшки, шкільне приладдя тощо. Крім того, було з'ясовано, що одна сім'я, в якій члени мають вади слуху, потребують допомоги у працевлаштуванні. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині в цьому році кількість пожеж, пов'язаних з порушенням правил безпеки при використанні пічного опалення, зросла вдвічі. Люди, налякані проблемою газу, самотужки починають встановлювати альтернативні прилади опалення. Найчастіше не дотримуючись техніки безпеки і забувають, що обігрів помешкання може коштувати життя.
На Миколаївщині розпочався опалювальний сезон. Відтак суттєвим залишається ризик виникнення пожеж у житловому секторі. З початку цього року на Миколаївщині зафіксовано 1936 випадків пожеж, що на 32% перевищує показники минулого року. Близько 90% усіх пожеж трапляється саме у житловому секторі.
Нарушение правил безопасности при пользовании электрооборудованием и также нарушение правил безопасности при пользовании печного отопления. Что характерно для этого года, то уже на 200% выросло количество пожаров именно по этой причине – нарушение правил безопасности при использовании печного отопления.
Рятувальники розповіли, що з пониженням температурних показників кількість пожеж в області збільшується. Окрім цього, у поточному році добавиться іще один фактор ймовірного збільшення кількості пожеж та загибелі людей. Через останні події, а саме нестабільну економічну ситуацію в Україні та щоб уникнути газової нестачі, люди самотужки встановлюють в будинках та квартирах альтернативні прилади опалення.
Часто это происходит без соблюдения правил безопасности. Не вовремя проводятся работы по очистке дымоходов, по проверке вентиляции, по устранению трещин. Уже в октябре этого месяца у нас были случаи именно гибели на пожарах людей по причине нарушения безопасности при использовании печного отопления.
Статистика річ уперта, і вона стверджує, що кількість смертей від отруєння чадним газом посідає друге місце після смертності від алкоголю, хоча саме алкоголь найчастіше стає причиною пожеж.
В этом году было пока только два случая. Оба закончились благополучно, оба были, ну, один был более не менее тяжелый, там горело, там помимо угарного газа человек был еще пьяный и сгорела там пища, он надышался дыма. Один случай был легким. Пострадало два человека, один даже не был госпитализирован, второй был госпитализирован для того, чтобы просто проследить за состоянием здоровья.
Окис вуглецю, чадний газ, зв'язується з гемоглобіном у 200-300 разів швидше, аніж кисень. Тому навіть невелика кількість цього газу достатня, аби викликати важке отруєння. Концентрація його у повітрі, що перевищує 0,1%, призводить до смерті упродовж однієї години перебування в отруйній атмосфері. Лікарі-токсикологи у повній боєготовності, але з побоюванням чекають холодів.
Мы говорим о том, что люди питаться будут любыми способами. Буржуйки, понимаете, все что угодно. И это чревато и пожарами, потому что электричество могут замыкать и так далее. Ну, в общем-то, мы боимся с опаской. Поэтому заготавливаем антидоты, проводим занятия, вспоминаем, и чтобы готовиться оказать помощь.
МНСники та лікарі вкотре нагадують та просять громадян ретельно перевіряти справність усіх опалювальних приладів у своїх домівках, адже їх несправність та недбальство господарів може коштувати життя. Наталія Ячкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших подій в літній період часу громадяни Миколаєва спостерігають на головній вулиці збільшення кількості об'єктів виносної торгівлі. Більшості містян такий зріст літніх майданчиків не до вподоби, а тому прокуратура Центрального району внесла постанову на розгляд міської ради про їх демонтаж.
З вересня 2014 року прокуратурою Центрального району проводилася перевірка по факту законності розміщення об'єктів виносної торгівлі. Результати вразили, адже жоден суб'єкт підприємницької діяльності не мав дозволу на розміщення літніх майданчиків. Прокуратурою було винесено 4 подання про усунення порушень законодавства про благоустрій населених пунктів.
За результатами розгляду вказаних подань адміністрацію Центрального району міста Миколаїв, адміністрацію Центрального району Миколаївської міської ради демонтовано 20 незаконно встановлених тимчасових споруд, які займали земельну ділянку 400 квадратних метрів.
Прокуратурою району вказані подання тримаються на постійному контролю та перевіряється їх виконання адміністрацією району.
Завдяки вжитим заходам прокурорського реагування упродовж травня-вересня 2014 року наведено лад на вулиці Радянській. Відсутні наразі всі тимчасові споруди та незаконні масові заклади. Проте ще не вирішена доля одного із об'єктів підприємницької діяльності – це піцерія Челентано. Літній майданчик перед входом до закладу займає 80 квадратних метрів.
Прокуратурою неодноразово проводились дані перевірки. На розгляд міської ради на цій комісії було виставлено дане питання, і на даний час комісія вирішує про законність даної розміщеної будівлі.
Працівник прокуратури зазначив, що дозвіл на виносну торгівлю на Радянській може надати лише Миколаївська міська рада.
Міська рада вирішує питання про розміщення даної земельної ділянки, розміщення об'єктів торгівлі на даній вулиці, і вона є розпорядником даних земель.
Ми вирішили запитати у пересічних громадян міста, як вони ставляться до забудов на головній вулиці Миколаєва.
Ой, да вы что, конечно, против категорически, абсолютно. Против. Очень хорошо, когда свободно, жилые дома, кварталы свои. Представляете, это вечерний шум.
Я думаю, здесь нет. Ну, потому что я думаю, это, так как сказать, надо работать над имиджем этой улицы, поскольку это развлекательная улица, а не просто какая-то дешевая, ну, как бы, подворотня, периферия.
Да, в принципе, они удобные. Можно посидеть летом в теньке под вечер. Может, без алкоголя, но, в принципе, отдохнуть можно.
Наразі вулиця Радянська вже очищена від незаконних літніх майданчиків. Маємо сподівання, що в квітні наступного року вони знову не з'являться на головній вулиці міста. Єлизавета Сікварова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Питання оплати засудженим, які перебувають, питання оплати та охорони праці засуджених, які перебувають на постійному контролі прокуратури. Про це повідомив прокурор Миколаївської області Володимир Комашко в ході міжвідомчої наради щодо додержання законодавства пенітенціарними установами області з питання залучення засуджених до праці, своєчасної виплати їм заробітної оплати та перерахування з неї відповідних внесків до цільових соціальних фондів. Як зазначив прокурор області Володимир Комашко, службовими особами пенітенціарних установ допускаються порушення законодавства щодо порядку залучення засуджених до суспільно-корисної праці, відрахування установами пенітенціарної служби в області коштів до Пенсійного фонду України та інших загальнообов'язкових державних цільових фондів, а також за виконавчими листами.
Наявність суттєвих прорахунків організації виробничого процесу призвела до того, що понад 800 40 працездатних засуджених не залучені до суспільно корисної праці. Це близько тисячі осіб. Я думаю, це немала кількість.
Під час перевірки виявлені суттєві прорахунки в організації виробничого процесу, які призвели до того, що 60% засуджених не залучені до суспільно корисної праці.
За таких умов питання щодо погашення заборгованості та відсутності співпраці органів ДПТСУ області, також органів Державної виконавчої служби, це питання залишається значним та погашення заборгованості не відшкодовується.
Невирішеним протягом тривалого часу в установах виконання покарань є питання погашення існуючої заборгованості по отриманим із засуджених коштам за виконавчими листами, які вчасно не перераховуються стягувачам. Так, станом на 1 листопада сума заборгованості склала більше 1 мільйона гривень. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом в обласному управлінні повідомили, що адміністраціями установ пенітенціарної служби Миколаївської області вжито заходів щодо забезпечення засуджених засобами індивідуального захисту, спеціального одягу, забезпеченням спецхарчуванням та поліпшення гігієни праці загалом. На сьогодні засобами індивідуального захисту засуджені забезпечені на 91% від потреби, а спецодягом на 90%. З 2013 року, згідно з наказом президента України, офіційне свято працівників культури та аматорів народного мистецтва відзначається паралельно з Днем української писемності та мови. У п'ятницю 7 листопада з цієї нагоди в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбулись урочисті збори. Сьогодні тих, хто працює в галузі культури області, не дуже багато. На Миколаївщині таких людей налічується близько 4 тисяч. До цієї кількості входять як професіонали з відповідною освітою, так і аматорські колективи та об'єднання. Найголовніше, що з 2013 року, згідно з наказом президента, це професійне свято відзначається паралельно з Днем української писемності і мови. Символічне об'єднання збирає разом спеціалістів, які так чи інакше впливають на рівень формування самоідентичності і визначення українського народу.
Але це десята частина всієї нашої армії, тому, користуючись нагодою, хотілося б привітати всіх працівників культури з таким днем. Ми в такому форматі, в такому статусі святкуємо перший раз разом з Днем української писемності та мови.
З нагоди професійного свята присутніх привітав голова Миколаївської обласної ради Тарас Кремінь. Кращим з кращих було вручено почесні грамоти та відзнаки Миколаївської обласної державної адміністрації та обласної ради. Наталя Приходько, Павло Москальов, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І ще про одне професійне свято. Аграрії Миколаївщини, які 16 листопада відзначатимуть своє професійне свято, сьогодні підбивають цьогорічні підсумки, аналізують і розраховують на кращий врожай у 2015 році. Наразі головне – догляд за посівами озимини, аби рослини були готові до зими. Саме у такому ритмі працює одне з кращих сільгосппідприємств Веселинівського району товариство «Лан», в якому 2-3 роки тому середня врожайність сягала сотні центнерів з гектара.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Лан» – правонаступник колгоспу «Дружба». Наступного року підприємству виповниться 15 років. Керівник господарства Олександр Гапчук вже давно змінив філософію щодо обробляння землі. Рослина – це живий організм, але на відміну від людини вона нічого не може сказати. Тому твоє завдання – зрозуміти культуру, створити їй комфортне життя. А вона, зрозуміло, тобі віддячить.
Всі фахівці, які займаються в сільському господарстві, вони повинні кожен день бачити, чувствувати і в определений момент то, що необхідно робити на полях. І тоді бізнес буде прибутковий.
На цьому полі озима пшениця була посіяна 20 вересня, причому у суху землю. Культура знаходиться у фазі 2-3 листочки. Джондірівський оприскувач вносить мікро- та макродобрива. До речі, лише після нещодавних дощиків поле стало таким зеленим.
Для того, щоб застимулювати розвиток даних рослин.
Будь ласка, наочно нам продемонструйте, в якому наразі стані посіви.
От ми бачимо первинну корневу систему. Ось почав зав'язуватися узілок. Отсюда піде вторинна корнева система. Зараз от виходить, що це все сформировано за счет енергії в основному зерновки, і за счет первинної корневої системи. Но для того, щоб увійшло в зимку добре рослина, необхідно, щоб сформувалася ось в цій точці ще вторинна корнева система. У даній рослині вже з'явилась так називаємо вторинна коренева система. Ось оцей волосок. Тобто в такій фазі, якщо пшениця війде в зиму, то це вже, будемо казати, не геть добре, але є вероятність того, що озима пшениця перезимує зимку.
Стосовно догляду посівів, то у найближчий період у товаристві «Лан» очікують серйозну боротьбу із шкідниками. Особливо це стосується мишевидних гризунів, які вже заселяють культури. Нічого не поробиш, у аграріїв завжди так. Один найвідповідальніший період змінює інший. Юрій Приходько, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні у Каштановому сквері на центральній вулиці міста представники Миколаївського обласного осередку «Свобода» організували виставку фотоматеріалів «Злочини комунізму», аби розповісти городянам, що комунізм – це не бравурні марші, оркестри та спогади про дешеву ковбасу, а репресії, розстріли, заслання та голод.
Власне, ми і сьогодні, як і минулі роки, вийшли сюди з цією фотовиставкою для того, щоб люди наочно подивилися фотоматеріали з тих жахливих подій, фотоматеріали з документів тих часів, які яскраво засвідчують, що таке насправді є комунізм.
Вздовж алеї розвішені банери, на яких розміщені фотоматеріали і копії документів про Голодомор 1933 року та про часи придушення діяльності Української Народної Республіки.
Це є документальні матеріали переважно, документи тих часів, документи радянські, документи іноземних держав. Це є хронологія аж до визнання Голодомора уже в період незалежної України.
Сергій Шуригін народився у 1935 році, пам'ятає голод післявоєнний.
Голодомор, ну да, был. С 45 по 47 год. А тот я не знаю, было или нет, я не знаю. А высшее начальство, обком, горком, райком, завком, американскими подарками жрали.
Серед бажаючих ознайомитися з виставкою були й ті, чиї близькі та рідні померли від голоду в 30-ті.
Брат старший, мамин, приехали они с Полтавы, и в 33 году от голода он умер тут, на Миколаївщине. Понимаете?
Это наше прошлое, очень тяжелое прошлое. Проходил мимо, увидел, не мог не остановиться. И вот смотрю, многого не знали, ну, не представляли, что это так ужасно.
Молоді організатори фотовиставки кажуть, що 7 листопада для них пов'язане виключно з датою утворення Миколаївської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та днем народження їх лідера Олега Тягнибока.
Дуже добре, що зробили таку загальну картину всіх документів, фотографій і так далі, тому що багато людей в нашому регіоні не знають цієї ситуації, і вони до цього ставляться більш поверхнево. Тому це добре, що такі заходи починають проводити і що поступово-поступово ми привчаємо людей до того, що треба цікавитися своєю культурою та історією.
Наталія Ячкалова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок новини культури. Виставки цього художника для миколаївців завжди перетворюються на магічне свято, адже він завжди дивує і вражає. У виставковій залі будинку художників сьогодні був вернісаж Юрія Гуменного.
Юрій Гуменний – автор несподіваний, тим більш очікувані його вернісажі. До того ж, картини художника порівняно недавно стали відкриті загалу.
Я роблю виставку один раз у рік персонально, роблю виставку у Миколаєві.
От, і це вже 11-та персональна виставка, 11 років, як я працюю.
І цього разу Юрій Гуменний вразив своїх шанувальників. Ми побачили експозицію, в якій 160 графічних робіт. Художник їх писав і збирав в своїй майстерні понад 30 років.
Талант народжується, талант від Бога, але його не можна реалізувати без фантастичної, прометеївської, сізіфової роботи. І те, що зараз Юрій Степанович після багатьох виставок свого живопису яскравого, багатобарвного, фактурного, надзвичайно трепетного і такого, знаєте, маєстатичного виставив свою графічну робітню. Це мене дуже, дуже захоплює.
Графіка Юрія Гуменного не поступається його живописним творам. Вона так само загадкова, так само сучасна. Вона, врешті-решт, надзвичайно високого рівня. Захоплює в свій полон і чарує своєю магією. Але це неможливо передати словами. Своїми враженнями від робіт майстра також ділилися на вернісажі його колеги і численні шанувальники. Більше про творчість Юрія Гуменного дивіться в програмі «Я тут живу» наступного тижня. Інга Хоржевська, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такі справи. Такою була п'ятниця 7 листопада. Далі на вас ще чекає прогноз погоди. А я прощаюся з вами. Бажаю вам головне бути здоровими і берегти один одного. До побачення.